Привіт, друзі! Мене звати Міша, а ви завітали на канал EpicentrK. В своїх оглядах я не можу оминути увагою феномен електричних самокатів, адже у сучасному світі це не просто засіб для пересування, це новий рівень свободи, який дарує нам можливість відчути себе вільним і безтурботливим. В теплу пору року, як от зараз, електричні самокати виявляються незамінними супутниками в подорожах і пригодах. Безсумнівно, більшість моделей призначені для рівнесеньких таких міських доріг. Але чи потрібно от прям зупинятись там, де закінчується асфальтоване покриття? Звичайно, ні. Особливо, якщо під ногами ось такий всюдихід, як Kaabo Wolf Warrior одинадцять плюс. Саме про цю модель я буду розповідати вам сьогодні. Але спершу таке невеличке, коротесеньке звернення. Друзі, я бачу, що багато з вас, ті, хто дивляться наші відео, не підписані на канал. А ну давайте це змінювати. От натисніть, от прямо зараз підписатись. Натиснули? Перевіряти не будемо, просто вирушаємо до неймовірних пригод разом із Kaabo Wolf Warrior одинадцять плюс. Поїхали! Вперше, коли я тільки побачив цей самокат, я дійсно був вражений його дизайном і конструкцією. Великий, масивний і брутальний. Широка та зручна платформа, великі колеса, міцна рама та функціональне кермо. Жодних зайвих декоративних елементів. З додаткових аксесуарів тільки от компактний кейс, багажник на кермо, у який влазить смартфон, гаманець, ключі, годинник та кілька інших дрібничок. На мій погляд, самокат виглядає неначе якийсь маслкар або байкерський байк. I like it. Щодо технічних характеристик, то головне, що вам потрібно знати з самого початку, так це те, що Wolf Warrior здатний розігнатися до швидкості понад сімдесят кілометрів на годину. Моя особиста думка – це трішки занадто. Навіть для мене. А колеги не дадуть збрехати, я обожнюю швидкість та екстрим. Проте, коли летиш з такою швидкістю по нашим дорогам, на якій кількість вибоїн приблизно рівнозначна кількості неадекватів, шанс потрапити в халепу стрімко наближується до ста відсотків. Можливо, саме тому виробник програмно обмежив швидкість цього самоката до двадцяти п'яти кілометрів на годину.
Звісно, цей блок можна швидко зняти, але пам'ятайте, що вся відповідальність за можливі наслідки буде виключно на тому, хто це зробив. Заради гарного відео я готовий піти на цей ризик, тому цей екземпляр, який ви зараз бачите на своїх екранах, вже не має жодних обмежень. А отже, можемо переходити до тестувань. Зараз перевіримо, чи здатен цей самокат розігнатися до сімдесяти з гаком кілометрів на годину та скільки йому знадобиться на це часу. Адреналін реально зашкалює, таке відчуття, що я не їхав, а прям летів. Як бачите, заявлену швидкість на цьому монстрі більш-менш реально зробити. Звісно, якщо дорога рівна та на ній немає жодних перешкод. Гідравлічні гальма та система А Б С теж справляються зі своєю задачею дуже добре. Звісно, на миттєву зупинку при максимальній швидкості не варто розраховувати. Гальмівний шлях складає кілька метрів. А сила інерції доволі відчутно намагається перекинути водія через кермо. Тому їхати мені доводиться максимально уважно, постійно оцінюючи ситуацію на дорозі. Щодо стійкості та балансу, то самокат також тут показав дуже хороший результат завдяки широкій платформі та широким колесам. Стояти на ньому та управляти поворотами максимально зручно. Виробник заявляє, що на цьому самокаті можна піднятися на пагорб або гірку з кутом нахилу до сорока градусів. Це десь ось так от. Я буду не я, якщо я це не перевірю. На жаль, я не знайшов асфальтований схил з кутом сорок градусів, але знайшов ось такий пагорб із ґрунту. Ну що ж, поїхали, подивимось, чи зможу я заїхати. Як кажуть зараз молодь, easy катка. Я прям навіть не відчув, що йому це було якось там складно. Це при тому, що він важить приблизно сорок кілограмів, а ще бідолаха тягне мої дев'яносто кілограмів. І він навіть не, не напрягся, просто так. Ну ви бачили.
Тож вважаю, що цей тест Kaabo Wolf Warrior пройшов з гідністю. Що ж, до цього ми їздили по такому гладесенькому асфальту, невеличкому пагорбу, а зараз буде такий моцний тест на оффроад. Ви готові? Я ні, але поїхали. Воу! <laughs> Будьте обережні. Як не дивно, але по стежкам і піску мені було їздити набагато спокійніше, ну так би мовити. По-перше, тут все ж таки сильно не вдається розігнатися. Ну а по-друге, Wolf Warrior за рахунок своєї ваги, ширини шин та амортизації відмінно тримає дорогу, не зважаючи на пил і якість її покриття. Мені сподобалось з'їжджати та заїжджати на бордюри. Дуже легко та майже без трусу, який можна відчувати на персональних транспортних засобах з меншим кліренсом і жорсткою підвіскою. Ну давайте, зізнаюсь чесно, під час сьогоднішніх подорожей було кілька стрьомних моментів, коли мене ледь не занесло. Воу! Проте все обійшлося, і я цьому безмежно радий. Адже тепер можу розповісти вам ще дещо цікаве та важливе про цей самокат. Тут встановлено акумулятор шістдесят ват на двадцять шість ампер годин. За ємністю та довговічністю це одна з найкрутіших батарей в електросамокатах. Повного заряду має вистачити на відстань близько дев'яноста кілометрів. Тобто на ньому можна доїхати від, скажімо, Майдану Незалежності в Києві до Радомишлю в Житомирській області. Ну, це багато. Правда, за умов, що
Вага користувача не перевищує сімдесят п'ять кілограмів, в шинах достатній тиск, а подорож відбувається по рівній дорозі з крейсерською швидкістю двадцять п'ять кілометрів на годину.
в іншому випадку дистанція буде меншою. Але от щоб двічі на день їздити там на роботу і додому, навіть через все місто батареї точно вистачатиме. Як ви самі бачили, сьогодні я наїздив немало, загальна відстань склала приблизно двадцять п'ять кілометрів, і акумулятор розрядився, ну, трохи більше, ніж там на двадцять п'ять-двадцять сім відсотків. Як на мене, досить непоганий результат.
Що ж, сьогоднішніх пригод достатньо, щоб зробити певні висновки щодо цього самокату. Моє враження таке: електричний самокат Kaabo Wolf Warrior одинадцять плюс – це справжній монстр на дорозі. Його потужні двигуни, вражаюча максимальна швидкість та величезний запас ходу роблять його ідеальним вибором для пересування по місту або пригод на природі. До речі, я впевнений, що його особливо зацінять мешканці сільської місцевості. Там цей електричний самокат сміливо може замінити скутер або мопед. Ну, правда, і вартість його доволі відчутна. Завдяки підвісці, міцному каркасу керування стає не лише ефективним, але й дуже комфортним навіть по нерівних дорогах. Проте важливо пам'ятати, що безпека завжди на першому місці. Потужність самоката може бути не обмежена, але відповідальність за безпеку їзду лежить на кожному користувачеві. Не забувайте про захист, використовуйте шолом та інші засоби безпеки, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Бережіть себе. На цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Па-па!